За командою регіонального диспетчерського центру Національної енергетичної компанії «Укренерго» жителів Чернігівщини відключатимуть від світла на 6 годин. Одночасно без світла будуть 4 черги споживачів. Про це на своєму телеграм-каналі повідомляє Чернігівобленерго. Станом на 7:30 графік погодинних відключень має наступний вигляд. У зв'язку з даною ситуацією зранку 16 липня прилуцький міський голова Ольга Попенко зібрала термінову нараду. Долучилися керівники об'єктів критичної інфраструктури, надзвичайники, голови комітетів самоорганізації населення, керівник Прилуцького РЕМу Андрій Бордовіцин. Обговорювали питання роботи комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» в умовах жорстких відключень світла, а точніше роботи насосних станцій, що забезпечують місто послугою водопостачання та водовідведення. Заслухали очільника підприємства Андрія Гавриша, дізналися нагальну потребу у паливно-мастильних матеріалах та колегіально вирішили дане питання.
На сьогодні Укренерго змінили графіки відключення світла. Звичайно, що це досить такий серйозний графік, бо 3 години буде освітлення, а 6 годин не буде. Ці графіки будуть діяти з сьогоднішнього дня, практично з сьогоднішньої ночі по всій області. Тому ми терміново зібрали сьогодні комісію з надзвичайних ситуацій, обговорили це питання з директором комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрієм Анатолійовичем Гавришем, прислухалися до його пропозицій, і ми вже сьогодні виділили ми із матеріального резерву дизельне паливо, і вже сьогодні ми розпочинаємо підключати генератори.
За допомогою джерел альтернативного живлення планують забезпечити роботу одразу трьох свердловин. Як говорить директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш, потреба у пальному значна. Витрати складатимуть близько 100 літрів на одну годину. Насосні станції мають не лише видобути воду, її необхідно доставити і до кранів споживачів. А складнощі у наданні послуги з водопостачання розпочалися, коли за вказівкою «Укренерго» почали відключати одразу по 4 черги, зазначає очільник організації.
І на сьогоднішній день теж ми перейшли в 4 черги, і виходить, що за добу по кожній чергі немає де 16, де 15 годин електропостачання. Тому на сьогоднішній день на комісії було прийнято рішення виділити підприємству паливо в кількості 4 тонн. Це паливо буде використано для того, щоб працювали генератори. Було прийнято рішення сьогодні на комісії, значить, генератори будуть працювати хочуть в самих таких районах, це 21-у свердловину, яка знаходиться в районі педучилища, 9-ту свердловину, вона теж знаходиться в тому районі. І сьогодні підключимо на Ракітної, за адресою Ракітна 37, теж підключимо цю свердловину до генератора, яка буде працювати 3 години вранці і 3 години ввечері, тобто 6 годин за добу.
Будемо працювати на генераторі.
Тобто споживачі залишатимуться без світла на 6 годин, а без води – на 3 години. Генератори працюватимуть з 6 до 9 та з 17 до 20 години. Саме в такий час прилучани навіть за умови вимкнення світла будуть з водою. Обрали ці години, враховуючи потреби містян.
Коли на цій черзі буде відключення світла на 6 годин, наприклад, так, то ми будемо працювати 3 години на генераторі.
Таким чином, дещо покращиться ситуація із водопостачанням у місті. У Прилуцькій міській раді наголошують, на питання відключення світла керівництво міста не має жодного впливу, а графіки відключень світла складають та затверджують на вищих рівнях.
Графіки розробляються, затверджуються Укренерго, Обленерго, і тоді тільки наше підприємство, це підприємство РЕМ, відключає від освітлення. Тому зрозуміло, що нам треба набратися терпіння, це важкий час, нелегкий час, треба набратися терпіння, до всіх таких проблем ставитися із розумінням і, звичайно, підтримувати.